Це вже 10-та експедиція ювілейна, яку відправляє Хмельницька телерадіокомпанія «Поділля-центр». Наші журналісти-оператори з величезним задоволенням щороку беруть участь у ній. Звичайно, за підтримки і спонсорів, і меценатів, а цього року Хмельницької обласної державної адміністрації. Журналісти, оператори можуть тільки донести інформацію, показати, що у нас відбувається, наскільки чи гарно, чи щось треба зробити для того, щоб це дійсно прикрасило нашу планету.
Керівник експедиції Олександр Босенко, працівник нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр». До своєї команди обрав найбільш підготовлених учасників, адже цього року вони плаватимуть проти течії.
Це ветерани спорту, ветерани, які займались колись ялами і до сих пір займаються. Я, наприклад, займаюся з дитинства.
Судно для подорожі також вибирали міцне, якому не страшні ні вітри, ні хвилі.
Це лодка універсальна, це маленький корабль. Там є, на веслах можна йти 6 чоловік, парус, коли вітер. Ну, а якщо є двигун, ще й двигун. Ну, двигуна в нас немає. І він екологічно чистий. Нас не лякається ані риба, ані птахи.
На хвилях під вітрилом команда з вісьмох учасників експедиції відвідає історичні пам'ятки Подільського краю. На борту шлюпки кожен виконує свої обов'язки, тож не завжди вдається насолодитися красою навкруги. А от від операторського ока не сховається жодна пам'ятка краю.
Там дуже багато на скелях таких монастирів, що тут звикли вже так строїти десь капітально все. А там воно все, там люди в основному отшельники були, і вони прямо видовбували в скелях. І це дуже вразило мене, звісно.
Протягом акції з глядачами нашого каналу триматиме зв'язок керівник експедиції Олександр Бесенко. Тож слідкуйте за нашими інформаційними випусками.